В розпалі цвітіння цей мій морозничок. Цей великий кущ весь померз. Оце все, що вижило з нього. Ось така квіточка тендітна. Дивлюся, скільки цього року бутонів деревовидний мій піон дав. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Поки бачу 8 бутонів. Такий. Я його брала вже досить таки дорослим. І він в мене 2 роки ріс на одному місці, на третій я його пересадила в друге місце. Так, підкажіть мені, хвилюватися чи ні. Пожовтіли кінчики ось цієї малечі. Чи так має бути навесні? Я їй добре вкодала, підгодувала її. Піончик номер 2. Один бутон, два бутона, три бутона, 4, 5, 6, 7, 8. Тут навіть він якийсь більш закритіший, 9. Більш закритіший, але в нього більше бутонів, ніж в того. <laughs> Такі в мене набиті красунчики повилазили. Будуть цвісти. Тюльпанчики. І ось так розрісся цей малюк, йому третій рік в мене на ділянці. В минулому році я його з одного місця пересадила на інший. Він, ну, був такою маленькою гілочкою. Так розрісся. Так, дивлюся, це в мене брунера варієгата вилазить. Ось така вона молоденька і мають бути морози на днях. Надіюсь, що буде з нею все добре. Цей малюк мене не тішить. Він, здається, вмирає. Теж підгодований, але нещасний. Майже він не виріс, відколи я його посадила. Це в мене жовтий барбарис. Ось такий вже кущик. Купувала сад Світла Світлани. Красунчик. Поки він, бачите, якийсь зелененький, такий яскраво-зелений, буде жовтий. Цей малючок теж не сильно виріс. Ну, в общем, я не знаю, чи я хочу такі рослини ще. За ними дуже-дуже треба догляд. Ну, буду дивитися. Я їх такими невеличкими взяла, щоб проекспериментувати. Це в мене Red Rocket такий. Красунчик червоний. Він в мене Теж вже третій рік. Вже навіть четвертий, виходить, пішов, як він в мене росте. Ну, брала з садового центру в нас в місті. Дивіться, яка красунька. Не пам'ятаю, в кого купувала. Але от вона пішла. Це, я не знаю, це оця чорна, не пам'ятаю, як називається, але я дуже її хотіла. Не пам'ятаю, не скажу, як називається. Хто знає, пишіть. Така гілочка невеличка в мене, і от вона попускала такі гарні листочки. Дивіться, деревовидна півонія. Я брала в бабушки ростки. В неї стара півонія, пустила насіння, з насіння повилазили росточки перший рік. Ці ростки в мене вже пішов їм другий рік. Якщо не третій. Бачите, які вони по розміру? Оце такі ці деревовидні півонії. Малюські. Але живі, добре живі, хай ростуть. Ніхто їм тут не заважає, хай ростуть. Дивлюся, що це в мене вилізла якась із анемон. Я тут трошки тих анемон насадила. І вже якийсь будячок разом з нею виліз. Анемонка. Оце теж з тих деревовидних півоній. Отака півонька маленька. Це третій рік після... Да, пішов третій рік після росточка з насіння. Це в мене малесенька гвоздичка, більш-менш виживша. Ця не дуже живенька, але думаю, все буде добре з нею. І ще от є гвоздичка, теж така трошки вона. Побачимо. Дивлюся, як відходять мої очітки. Різні. Дивіться, яка в мене тут є краса. Краса. Вони такі малесенькі-маленькі. Оце порівняно з пальцем, да? Рози оці вже починають. Котячі лапки, здається, відходити. Оця так взагалі краса, красуня. Така зелена і така бордова. Ну це прям, я їх тільки побачила, що вони живенькі, в мене такі гарненькі. Якщо хто пам'ятає, в Бережнюків я брала ось цього малюка. Теж він в мене от пустив гілочки. Він такий насичений, зелений.
Він поки в мене тут, бо він такий, як звисати має. Його треба в вазон садити на вулицю, ну, в якусь ринву, де би він звисав, поки він в мене тут. Ось такі красуньки в мене примулки. Це сама перша примула, яка якби сама рання. Тюльпанчик, бачу, зав'язує бутон. Ось така примулка, це вже пізніша розцвіла. Ну, ця з цих ранніх. Так, дивлюся, очітки повилазили. Така бордова примулка, вона небагато квіточок дала. Красунька. Ну, я насадила собі по підстежку різних очітків. Тут бачу, бутончики примулка дає. Тут нема бутонів. Будемо чекати. Тюльпанчики зав'язуються. Ось така фіолетова примулка. Я чомусь думала, що в мене різні сорти, різнокольорові, а в мене виходить біла, фіолетова, рожева. І ще дивіться, яка краса буде. Колір не переда... Я не можу вам передати колір. От, можливо, чуть-чуть, бачите, такий насичено фіолетовий. Така примулка. Ну, знов біленька. Вона не біленька, вона така блідо, блідо, блідо фіолетова. І тюльпани. І от знов насичено фіолетова, але бачите, яких морозець трошки пошкодив, навіть не трошки. Що з моїми ось цими квіточками? Бачу, от щось із землі йде. Будемо бачити, чи щось буде. Тут поки я не бачу. А це в мене дільфініуми такі. І що це таке? Це дільфініум? Цікаво, ні, це щось наче інакше. Дільфініум, от. А разом з ним щось вилізло. Чи це теж дільфініум? Ніби якийсь інакший листочок. Тут же в мене будуть цвісти нарцисики. І ось такий кущик дільфініума ще. Тюльпанчики зав'язуються. Тут бачу, прокидається ось ця малеча, яку я восени купувала. Боже, забула, як називається. Забула. Це від Бережнюків я брала Дзвоничок. Кло Бланко. Отак. Такий виліз дзвоник. Маю ось такого полосатого малючка. Не пам'ятаю, як саме ця квітка називається, але ось такого маю. Того року садила і трошки він в мене розрісся кущиком таким. Деякі набуваються, деякі вже відцвітають. Не знаю, що це таке. Тюльпан підняв ґрунт і тут получився якась купка. <laughs> Тут в мене будуть тюльпани, і тут в мене буде отака краса. Ну, гіацинти. Поки хотіла вам показати цю красу, то вона вже вся перецвіла, ці полосатики. Красунчики, вони такі крупні. То дощі, то морози їх трошки потаскали. Ще такі фіолетки маю. Ну, а там вилазять тюльпанчики і гіацинти. І знову ось цей полосатик є. Їх в мене по всьому садку. І в гості кіт прийшов. <laughs> Цих красунчиків. Нагадайте, як називаються, все одно не запам'ятаю, хоч бумажки пиши. У більш тіньовому місці ще одна моя деревовидна півонія. Їх в мене всього три дорослих. Один бутон, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Ну так, як то кажуть, глянувши одним глазом, 12 бутонів. Це я не пересаджувала, він в мене на одному місці росте. І ось ця малютка, ну вона вже не малютка, вона вже гарно розрослась. Вона буде жовтого такого кольору, дала цього року бутони, бо минулого року вона бутонів мені не дала. Вона нарощувала листя. Цього року буде квіточка в мене. Я надіюсь, не змерзне. Можливо, я на морози її прикрию, бо має ось таку проблемку. Ще в мене є така молодша, там такі гарні бордові квіти мають бути. Та вже вся так погоріла морозами. Підгодувала, обробила, буду дивитися, що буде далі з нею. От в такому стані в мене гейхерки.
Будемо бачити, що з ними буде далі. І така красунька скоро заквітне. Бадан купувала в жіночки на зупинці. Вже він в мене третій рік. Трошки почав розростатися. Можна вже його навіть поділити і попересаджувати в різні місця, наприклад. Ну, чи потрібно. Але бачу, два цвітоноса він мені дав. Гейхери в жахливому стані, маю надію, відживуть, відродяться. От ще один бадан, куплений в розсаднику. Теж бачу, хоче цвисти цього року. І знов гейхерка, бачите, який стан. І малючок дельфініум. Ну, я бачу, що гейхера відійде, оживе, просто їй треба дати час обновитися. Ну, дуже надіялась, що побачу цвіт, але не побачу цього року я цвіту, напевне. Буду обробляти, буду бачити. Я його підгодовувала, він не те, щоб в мене там бідний-бідний, але щось йому тут не сподобалось на цьому місці. Тут прямо окремо пройдуся. Вже отут розквітнуть ці малятка. Тюльпанчики набуваються. Тут от лізуть крокуси якісь. Так, оці малятка. І знов крокуси. Ось цю малечу я вже була робила коротке відео. Пустила ще одну таку полосату квіточку. Красунька. І ось ці полосатички є. Такі красиві. Все виходить із землі. Дивіться, яка неймовірна, тендітна краса. Весняна краса, блондиночка. Скажіть назву і, можливо, запам'ятаю колись. <laughs> Мені не важливо, аби гарна була квітка. Реально, не важливо, як називається. Знавці знають, а моя справа мати в садочку таку красу. І от знов квітне.
Красунька. І такий малесенький-малесенький <laughs> виліз малючок. Такий крокусик. Тут вже темно, такі сутінки, вже сонечко сідає. Ось такі маю крокуси. Просто немає часу їх навіть вам показати і самі помилуватися. Так, тут, до речі, таке затишне місце, і бачите, зовсім по-іншому почуваються мої гейхерки. Деякі більш, звичайно, постраждали, але все одно більш-менш вони краще виглядають. Ці вже перецвітають, дещо тільки от з'явилося. Підсніжнички вже перецвітають. Бачите, ще залежить, якого сорту видно гейхера. Бачите, та червона більш такого гарного стані. Ось такі малеча. Жовтенькі, фіолетові і біленькі. Біленькі малючки, прям малятка-малятка. Підсніжнички ще тут є в мене. Ось такі білявочки, красунечки. І гейхера зелена, бачите, в непоганому стані. Трошки вона, звичайно, листячко померзло, але в стані непоганому. Отут щось набувається, щось перецвітає. Оці малятка, прям малятка. На розміру підсніжник, розміру підсніжника. Дивіться, який красунчик. Це, до речі, бачите, я не знаю, чи сортостійкість, не знаю. Отут в мене ще ця красунька вилазить. І от вже перша розцвіла така малеча. Нагадую, що я живу на Хмельниччині. Велетні крокуси. Це буде в мене така, що на ніжці квіточку має. Примулка. Медунка? Боже, можу помилятися. Але, здається, це медунка.
Буде ось мати квіточки, квіточки, квіточки. Вона в мене вся відмерла за зиму. І от зараз набувається. Печіночниця світла, але дивіться, світла-світла, а от одна квіточка фіолетовіша. Наче захотіла змінити сорт. Дивіться, як вони. І тут от були такі світлі, а зараз почали вилазити темніші. Цікаво. Біленькі крокуси, і тут же гейхерка пускає нові листочки. Так, стан моїх посадок ось цих, які я в відерця садила. Я вже їх перенесла на те місце, де вони в мене будуть стояти. Ось в такому вони стані зараз. Це я садила, напевне, вже на початку зими. Такі, ну, там різні рослинки в відерцях. Тюльпанчики, гіацинти, нарцисики тут будуть, крокуси тут були і підсніжники. Ось такі квіточки. Квітне, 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 квітне. Ось ця краса. І тут, бачу, бутони попускала. Я бачу, що я в нарцисах посадила оці фіолетові квіточки, і вони в мене по нарцисам дають квіточки. Ось тут буде. Тут не бачу. А далі, ага, значить, я через один чи через дві кучки садовила. Тут в мене нарциси, тут в мене іриси, тут в мене очітки. І ось ця весняна малеча. Очітки. Тут в мене будуть дельфініуми. Такий садочок, все оживає. Тут в мене є живучка.
Дільфініум. Знову дільфініум, нарцисики. Ну, тут рядочок нарцисиків, які потім будуть переходити в інші квіти, потім в інші, потім, можливо, ще якихось однорічників насаджу. Ось така краса. А тут я вирощую лаванду з гілочок. Це в мене як маленький такий розсадник для лаванди. Поки я так експериментово кілька кущиків маю. А ось тут я в минулому році купувала розсаду ароматних трав. І оце вони в мене, це м'ятка, я так зрозуміла. І оце вони в мене деякі не вижили, а деякі от вилазять, з'являються.